Громада у нас велика, 23 села. Нас забезпечує машинами, сільська рада дає пальне. Завжди зброя при мені. Якщо треба, ми виїжджаємо ввечері, можемо і вночі. У нас було випадки, виїжджали, допомагали. На схід я вже їздив після 22-го, у 23-му якраз почали після звільнення Харківської області, набирали там поліцейських. Я вирішив, що треба теж поїхати. В Донецькій області у мене якраз тато там недалеко стояв, був, тоді поїхав, я з ним тоді зустрівся. Потім ми вже зустрічалися ще там в Покровську. День, ніч, я піднімаю трубку, завжди на зв'язку, завжди готовий допомагати. В принципі, якщо десь ти вмієш спілкуватися з людьми, будь-яку ситуацію можна вирішити.
Були з друзями в тому кафе. Моя дружина, вона має таку звичку класти телефон зразу на стіл. І отак от ми там посиділи, поговорили, встали і пішли. <laughs> Прийшли додому десь через 3 години. Ми пам'яталися, що її телефону нема. І я тоді пішов і зв'язався з Максимом і буквально зразу почав то все розслідування так оперативно, що просто я був здивований.
Згадуємо Максима в першу чергу, його бажання допомогти, його оперативність і як він то зробив з повагою до людей, з бажанням допомогти. А не згадуємо вже про телефони, там, про це все, як ми переживали, це все відійшло. А от його доброта і відношення, от воно нам, як старшим людям, дуже зайшло, як то кажуть.
Ставили камеру на автофіксації. Там часто траплялося ДТП, до речі, з трагічними наслідками. Зменшились, немає ДТП. Люди бачать камеру автофіксації, їздять чемні, швидкість не порушують.
Коли потрібна допомога дітям, завжди відкликається, допомагає в таких добрих справах, наприклад, розвести продукти харчування, одяг, побутову хімію. Також він допомагає нам в організації дозвілля дітей, що він з нами здійснює моніторингові візити в опікунські сім'ї. А особлива подяка за те, що він за нашу співпрацю з сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Нам навіть бувають самі директор або заступники, вчителі дзвонять.
Максима Володимировича то ми бачимо тут дуже часто. Вони приїжджають подивитися і укриття, і провести профілактику з дітьми, оглянути взагалі територію, цікавляться, чи є якісь порушення поза школою. Було, що поза школою такі діти мали трошки сутички, але Максим Володимирович провели роботу, після того все стало дуже добре. І навіть та дитина, яка трохи боялася і колективу, влилася в колектив, перестала боятися.
Ми приїжджаємо і проводимо різні лекції. Зараз особливо за найм, що вербують підлітків. Це якраз от 15-16 років, це 8-9 клас. Ми намагаємося роз'яснити, що гроші вони не отримують, а будуть мати собі як мінімум клопоти, як максимум якісь проблеми з законом, зі здоров'ям. Намагаюся, щоб дітям показувати, що поліція то не є якийсь там, знаєте, каральний орган. Робота для душі. Та всяка робота приносить задоволення, якщо ти бачиш, що твої дії приносять якусь користь. Несеш людям допомогу, і вона, до речі, потім повертається.